Вітаю, шановні громадяни. Вітаю вас, шановні. Ну що ж, є хороша новина. Дуже хороша насправді. Я коли дізнався, то аж підстрибнув. Іду я, значить, із пустиря, де я добуваю періодично всякий сухостій на рукоятки. І чую, дві баби шиплять язиками.
А гроші взяли, а він живий.
Дізнався, прислухався. Виявляється, мій товариш, друг дитинства, однокласник, живий. З сусіднього села поміняли одного козака. А він розповів, що з нашого є один. І слава Богу. Ви не уявляєте, в якому пеклі, дяка Богу, не уявляєте, в якому пеклі була його родина, його дитина, його сестра, мама. Ви знаєте, і от я хочу вам донести ще дві речі попри сумбур думок. Підєрмачна офіцерота, оце офіцер'йо, штабне, вічно голодне, яке колись починало з крадіжки в комбіжирі тушкованок, тих сікілів, перловки зайчикам, бо вони щось там в селі тримали. Ось ця офіцерота завжди розказувала, таким, як ще один мій однокласник, як тут офігенно в тилу цивільним живеться. І про це мені, до речі, мій однокласник напряму й сказав. Ну, він, в принципі, ніколи мозгами й не блистів. Зате зараз капітан. Я би йому собаці шолудивій показав, як його сім'я, сім'я мого друга Григорія Вила, 2 роки не було ні слова. А генштаб і командування просто забило. Ні чорта не казали. Люди були просто в пеклі. Ось ця підєрмачина – це частина більша, на жаль, нашої так званої офіцероти. Є ще порядні люди. Біда в тому, що їх меншість. І друге, що я хотів сказати. Слухаючи отих бабуль, ніколи не забувайте, що вас продадуть за кілограм гречки. Є люди з нульовим відсотком совісті, градієнту логічного мислення, але у них є виборче право. Бережіть себе, шановні українці.